Навіть для наших сімей ми не можемо зробити усього, що хотіли б, тому що з боку наших ближніх часто виступає нестача належного оцінення. Дехто з наших рідних ніколи не має досить. Ми ніколи не можемо зробити їм достатньо багато. Тому ми, приймаючи рішення, що належить зробити, повинні вживати духа здорового розуму. Завжди пам'ятаємо, що коли ми вступаємо на Господню службу, то отримуємо для виконання в світі нове розпорядження, нове завдання. Який вид служби ми тоді отримуємо? Це служба Христових послів, 2 Коринтян 5:20. Ми маємо проголошувати правду скрізь, де тільки є вухо до слухання і око.